У мене було за мою практику е, пару нарцисів на прийомі. Е, з десяток було. З них більша половина, я з ними прощався, ми з ними не змогли спрацюватися. Півгодини консультації проходило, десь п'ятнадцять хвилин, я вертав кошти, і на тому була квітка. Ну, вони взагалі нічого не хочуть чути. Були в мене аб'юзери, нарциси на консультаціях, які прожили життя, і вони не знали, що вони аб'юзери. Вони догадувались, але ніхто їм не міг висвітлити, вони нікому не вірили. Ну, зараз сталася ситуація, жінка уходить, чоловік уходить, жінка кидає, він розуміє, що він же неправильно. Тут йде опыт душі, познання любві при потері. Є такий опыт душі, коли душа получає опыт, коли вона е, тіряє. Типа я тіряю кохану, тоді починаю її любити. Ну, є такі опити душі. Ну, це було, е, ну, скажімо, з п'ять-шість чоловік, які визнали це все і прийняли його. І пішли на змінення. А остальні вони, ми з ними попрощалися і все. Тому і є люди, які міняються і хочуть мінятися, але вони багато чого не знають, тому що їм не висвітлюють, люди терплять, мовчать, їм годять і вони собі ростуть корону. Якби ми изначально ставили їх на місце, кидали, і сьогодні я кинув її, завтра ти мене кинув, і післязавтра Вася її кинув, вона би не змогла бути нарцисом. Бо їй не було б з ким. А так як, як скажемо, мужиків о, багато, ну вони біжать її, дають їй можливості бути так королевою над ослами, да й все, нічого ви не зробите.